Вітаю, друзі! Закінчилася моя мучительна епопея. Три дні ходив, доглядав, коли ж пройде той опороз, бо вже сьогодні аж сто вісімнадцятий день, а нормально сто чотирнадцять днів. Тяжко дається вже в такому зрілому віці ходити, що через пару годин вночі та й вдень контролювати. Коли ж, щоб не проспати той опорос. Сьогодні свиня наша не така проста, вона захищає, боїться за молодняк, якийсь квикіт трохи, і вона зривається, навіть вже було п'ять поросят. Спочатку родились такі малі, а там таке одне було слабе, народилося. Воно квичало постійно. Вона піднялася назад і його там придавила, а я через ось ці яслі хотів його достати, бо двоє народилися, вона їх придавила, то маса, я думаю, що поза двісті кіло тої свиняки мої. В общем, я з тих ясель так доставав, що втратив рівновагу і зробив сальто <laughs> через стінки і упав на свиню. Так я думав, що вона мене там зіжре, або ногу відкусить, або руки, або щось. Вона як підхопилася, <laughs> ну, слава Богу, в, в тій агонії родів, мабуть, Господь змилувався і свиня впізнала мене, чи що, накинулась трошку так, але відступила. А я був без нічого і вдарився трохи, полетів. Сальто, просто сальто зробив, бо хотів спасти поросята. Добре, слава Богу, що той опорос пройшов від половини дня, десь у шостій годині вечора закінчився. Але маю такий випадок, не знаю, чи другий, чи третій за своє життя, коли мав справу з свинями.
Що ось тут є, я так мені вдалося нарахувати сімнадцять, а з тим, що кричало дуже, там я його геть поставив, воно кричить, а вона трамбує всі остальні. Не знаю, що буде. Нарахував я аж сімнадцять поросят, що мене не дуже тішить, бо сосків у свині тільки чотирнадцять. Я не знаю, як кажуть, хай буде Божа воля і хай спасаються хто як може. Я вже не в силах, та й з цією свинею не змо... не можна. Колись ми один раз у молодості ділили на два хрестики-нолики, щогодини ходили пускати їх, одну групу, потім через годину іншу групу. Ну, у цієї свині так не вдасться забирати їх, керувати. А так, як говорять, най буде Божа воля, і що виживе, то виживе. Сосків не хватає, то буває, як зазвичай вона мала десять одинадцять максимально. І то б'ються десь якісь соскам давали їй засохнути, а тут така маса поросят на чотирнадцять, а якщо якісь соски дадуть засохнути, це буде взагалі проблема. І тої дрібноти насипало. І що я тепер маю робити? Свиня вже щистилась, я викинув ось послід. Не знаю, чи ще буде, чи не буде. Трохи устала кислого молока з сироваткою. Жінка налила, щоб вона збила ту, якщо має жагу, температуру, але вона встала нормально, обережно обійшла то все багатство своє. Слава Богу, що ми встигли. П'ять поросят зразу забрав я на обрізування тих кликів, а потім вже не встигав носити по одному, по два, скільки народжувалося, і забирав, обрізав клики, бо то, то у них вже з перші години життя, а вони вже починають кусатися коло того. Якесь одне мале залишилося ще з іклами, але вже хай.
Зуби це дуже проблематично, тому що як укусять за соски, вона їх вже навіть коли вони більші, колись свині тримали до трьох тижнів, та й везли на базар три-чотири тижні, а тепер п'ять-шість тижнів, то вже великі поросята, вони як щеплються, б'ються за соски чи що, так, то свині дуже боляче, вона буває, що їх своїми кликами хапає. А так, коли зуби вже обрізані, це вже не так боляче, хоча і, і так там ще не абсолютна рівність, щипцями там повідщипуєш. Так ось такі роботи, справи у мене, мої дорогі глядачі, особливо підписники, котрі цікавилися цією свинею ще з квітня. Вона всесвітньо відома, переглядає її весь, практично вся земна куля, всі країни світу, навіть не знаю, чи є такі країни, які, з яких би не було переглядів, там, де вона з моїм <laughs> Бобіком. І тут уже ніц не зробиш, вже певно, що п'ятий раз опорошується. Я думав, що вже взагалі не буду більше з поросятами мати справу. Дуже це накладно і моторошно, але не знаю, що цій свині треба буде за того, що так багато народила, певно, щоб подарити ще один сезон можливість, якщо все буде добре. Ех, така то справа. Дякую, друзі. Дивіться, підписуйтесь, підтримуйте сім'ю прикарпатських пенсіонерів, які ще хазяйнують наповну, щоб не лежати в ліжку та не думати про болячки, а жити активним сільським життям на пенсії. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей. Підписуйтесь, лайкайте, бувайте здорові, миру нам, миру Україні і всьому світу. Хай згинуть вороги, такі як той Путін проклятий, що немає ніяких ні людських цінностей, ні, ні християнськ, ні там ні Бога немає, ні людини. Упир. Всього найкращого, будьте здорові.